Я перепрошую, тут є такі люди, які не сприймають там матюки, бо я бачу, що сидить пара людей і так дивляться на мене серйозно і думають: зараза така.
Татуся, вони втікли ще після мене.
А, значить, все окей. Добре, я просто буду думати, що то просто серйозні люди, які все розуміють, все сприймають, але не подають виду. Розвідчики, я поняла, хто то. Ладно. Зустрілися ми у кафе. Ти пив і дивився довго, а потім підсів і купив ще одне. Но я не побрила ноги. І ти запросив мене погулять, і серце рвалося в дорогу, но все не сложилось, бо я учора не вибрила ноги. А ти обіщав всю жизнь впереди, без сльоз і долгов, подлогов, не суждено було вийти звізді, бо я не побрила ноги. Ти клявся, ось тачка, ось серце моє, родная, поїдем кататься. Отказ, бо нельзя ж, ё-моё, з такими ногами їбаться. І йшла я додому, і грустна, й одна, і думала я всю дорогу, що як би не жила там завтра страна, я сьогодні побрию ноги.